Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні хочу з вами поділитися своїм невеличким замовленням від компанії UNICE. Робила я своє замовлення вже на кінець ось цього каталогу. Він у нас уже не діє, він закінчився. Але була хороша пропозиція, компанія дала гарну знижку, мінус п'ятдесят відсотків при замовленні з каталогу на суму п'ятдесят балів. І в подарунок йшла туш новинка від компанії UNICE. Тому, так як у мене було клієнтське замовлення, у мене є деякі дівчатка, які замовляють і користуються продукцією від UNICE, тому я вирішила швиденько зробити замовлення. Зараз вам покажу, що ж у мене замовили. Замовили у мене ось такий от кондиціонер для білизни. Далі замовили у мене мило для рук, базилік. Далі замовили у мене лосьйон для рук і тіла. Ось такий от лосьйончик у мене дівчатка вже не перший раз замовляють. Тут об'єм триста мілілітрів. Подобається моїм клієнтам. Також у моєму замовленні було два кулькових дезодоранти, чоловічий і жіночий. Також користуються попитом у моїх клієнтів. І було в моєму замовленні ще три ось таких от олівчика. Дівчатка замовили. Один такого фіолетового кольору і два синіх. Один такий світліший, один темніший. Це у мене було клієнтське замовлення, і для себе я замовила ось таке от мило для кухні. Тут об'єм сімсот мілілітрів, великий об'єм. Мені подобається це милко. Вирішила цей раз взяти для себе тільки те, що потрібно. Зробила замовлення рівно на п'ятдесят балів. В мене закінчилось милко таке для кухні від компанії Farmasi, тому саме, до речі, мені зараз буде на кухні, на кухню в користування ось таке от милко. Це я замовила для себе кухонне мило і замовила для себе ще ось таку от масочку для волосся манго. Її довго не було в наявності.
Не було її на складі. Це вона з'явилася, і я вирішила її взяти. Була хороша ціна. Мені ця масочка подобається, я вже нею користувалася, зараз вона йде в оновленому дизайні, тому я взяла її для себе в користування. Все, що було для мене, це тільки мило для кухні і масочка для волосся. Все остальне – це замовлення клієнтів. Також було в моєму замовленні, але я вже віддала дівчаткам на пошті. Був у мене е, скраб для обличчя в об'ємі сто п'ятдесят мілілітрів от з цієї серії. Я вам просто покажу, як він виглядає. Ось такий от скраб в мене був в великому об'ємі. Я вже його віддала. Дуже гарна була пропозиція. Мінус п'ятдесят відсотків знижки. Ось накладна. В загальному моє замовлення було на дві тисячі триста, дві тисячі двісті тридцять, а по знижці сума вісімсот шістдесят гривень. Тому дуже вигідно було робити замовлення. Це я вже вам показувала по цьому каталогу, я робила замовлення, він вже закінчився. І вклали мені в замовлення ось такий от новий каталог, який зараз вже діє. В подарунок за замовлення п'ятдесят балів я отримала ось цю туш від компанії UNICE. Відкривати не буду, тому що ця туш піде на продажу. Зараз вам покажу, це новинка <clears throat> каталогу діючого, який у нас вже відкрився. Ось так виглядає вона в каталозі, повна вартість її триста дев'яносто дев'ять гривень. Дівчатка робили огляду, огляди на нього. <clears throat> Кажуть, що досить таки непогано. Ось таке от було моє замовлення. Зараз також гарні пропозиції є в UNICE. Компанія дала сорок п'ять відсотків знижки за замовлення на п'ятдесят балів. Але я поки що ще не робила, каталог тільки відкрився, все ще попереду, можливо, до кінця каталогу ще назбирається замовлення. Дякую вам усім за перегляди, за те, що додивились моє відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Буду рада відповісти на ваші запитання. Гарного, мирного вечора вам усім і до нових зустрічей на моєму каналі.